Британські винищувачі з Мальборка спостерігали за російським літаком. Президент США розкритикував голову американського центробанку. Британці забороняють імпорт багатьох продуктів, зокрема із Польщі. Британські винищувачі, дислоковані в Мальборку, вилетіли спостерігати за російським літаком. Літак наблизився до повітряного простору Польщі, повідомив віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш у Кракові.
Kolejna misja Eurofighterów brytyjskich poderwanych dzisiaj z bazy w Malborku w celu ochrony przestrzeni powietrznej nad Polską, nad państwami bałtyckimi, zagrożeniem ze strony Federacji Rosyjskiej.
Чергова місія британських єврофайтерів, яких сьогодні підняли в Мальборку для охорони повітряного простору над Польщею, над країнами Балтії від загрози з боку Російської Федерації.
Znów kolejny statek powietrzny Federacji Rosyjskiej musiał być obserwowany przez naszych sojuszników cały czas.
Знову за черговим повітряним судном нашим союзникам треба було спостерігати. Увесь час триває ця місія.
Federacji Rosyjskiej musiał być obserwowany przez naszych sojuszników cały czas. Ta misja trwa.
Подібний інцидент із російським літаком також стався вчора. Контингент королівських В П С зараз перебуває в Мальборку вже більше трьох тижнів. Шість винищувачів Великої Британії підтримують сили НАТО в регіоні. Президент США розкритикував голову Федеральної резервної системи і закликав його звільнити за недостатньо швидке зниження процентних ставок. Коментарі Дональда Трампа прозвучали через день після того, як Джером Пауелл виступив з різким попередженням про вплив радикальних мит Білого дому на економіку Сполучених Штатів. Ян Пахльовський повідомив.
Donald Trump ostro skrytykował szefa rezerwy federalnej w poście w mediach społecznościowych, podkreślając, że amerykański bank centralny pozostaje w tyle za swoim europejskim odpowiednikiem, gdy ten kolejny raz obniżył stopy procentowe.
Дональд Трамп різко розкритикував голову Федеральної резервної системи в пості в соцмережі, підкресливши, що Центральний банк США відстає від свого європейського колеги в черговому зниженні процентних ставок.
Jerome Powell z rezerwy federalnej, który zawsze jest za późno i się myli, opublikował raport, który był kolejnym typowym kompletnym bałaganem.
Джером Пауелл з Федеральної резервної системи, який завжди надто пізно і помиляється, опублікував звіт, який був ще одним типовим повним безладом.
Zwolnienie Powella musi nastąpić wystarczająco szybko, napisał prezydent.
Звільнення Пауелла має відбутися досить скоро, написав Трамп.
Jerome Powell powiedział w środę, że administracja Donalda Trumpa wprowadziła bardzo fundamentalne zmiany w polityce, w tym jego radykalne cła, które są znacznie większe niż oczekiwano.
Джером Пауелл заявив у середу, що адміністрація Трампа зробила дуже фундаментальні зміни в політиці, включно з кардинальними митами, які є набагато більшими, ніж очікувалося.
Szef rezerwy federalnej podkreślił, że takie zmiany nie przypominają niczego analogicznego nowoczesnej stawiając federalny na nieznanych wodach i na drodze do stawienia czoła wyzwaniu, do stawienia czoła wyzwaniu, czoła wyzwaniu, jakiego nie widział od stawienia czoła wyzwaniu, jakiego nie widział od dziesięcioleci.
Голова Еф Ер Ес підкреслив, що такі зміни не схожі ні на що в сучасній історії, оскільки Центральний банк опиняється в незвіданих водах і стоїть на шляху до виклику, якого він не бачив десятиліттями.
Z Miami dla Polskiego Radia, Jan Pachlowski.
Коментарі Пауелла не відрізнялися від коментарів інших посадових осіб установи в останні тижні. Більшість стверджує, що мита Білого дому найімовірніше призведуть до зростання інфляції та безробіття. Не везіть м'ясо-молочні продукти з Польщі до Великої Британії, закликає головний ветеринарний лікар Великої Британії.
Британці посилили правила захисту від ящуру, про який повідомили на континенті. Співрозмовниця польського радіо застерігає іммігрантів та членів їхніх родин, що, приїжджаючи на свята до Лондона чи Единбурга, чи повертаючись із Польщі після Великодня, треба ретельно пакувати валізи. Вас можуть обшукати, а тих, хто порушує закон, чекають великі штрафи. Масло, ковбаси, сири, бутерброди з нарізкою – усе це може накликати на подорожніх клопоти. Цитую: «Будь ласка, не везіть з країни м'яса, крім птиці та молочних продуктів, навіть для власного вживання», звертається до поляків головна ветеринарка країни Крістін Мідлміс. У святкові дні буде більше рандомних перевірок. Якщо служби виявлять у вас заборонені делікатеси, вони їх ліквідують. Але вам також загрожує фінансовий штраф. В Англії це до п'яти тисяч фунтів або двадцять п'ять тисяч злотих. Крістін Мідлміс пояснює лондонському кореспонденту польського радіо, що служби не в змозі перевірити всіх, бо це би спричинило хаос на кордонах та в аеропортах, які вже в великодній період перебувають в облозі. Однак вона додає, що контролю буде більше і що вона розраховує на здоровий глузд мандрівників. Перелік заборонених продуктів можна знайти на урядовому веб-сайті Великої Британії. До нього також входять, наприклад, йогурт і дичина. Також потрібно бути обережними з деякими кормами для домашніх тварин, які містять продукти тваринного походження.